Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг анонсував надання Україні засобів для протидії іранським дронам «Камікадзе» у найближчі дні.
Как в известном анекдоте. Сколько работаю, так и не понял, как правильно пишется, Ирак или Иран.
Про це інформує Reuters. Найважливіше, що ми можемо зараз зробити, це виконати те, що пообіцяли члени Альянсу, активізувати та надати ще більше систем протиповітряної оборони. Найближчими днями НАТО передасть системи протидії безпілотникам для протидії конкретній загрозі дронів, зокрема і з боку Ірану, наголосив генсек НАТО. Столтенберг, коментуючи роль Ірану, заявив, жодна держава не повинна підтримувати незаконну війну Росії проти України. Саме тому Росія не змогла здобути контролю над повітряним простором України. Це було значною поразкою російських сил протягом усієї операції. Вони очікували, що зможуть взяти під контроль повітряний простір України, але цього не сталося, додав Столтенберг.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Чекаємо питання до вас від наших глядачів в Ютубі. Будуть вони чи ні, я вам скажу одразу. Поки що запитаю вас наступне. З'явилася тривожна інформація, зокрема вчора в пабліках, про те, що найближчими днями, зокрема не найближчими, а вже фактично зараз, з дев'ятнадцятого по двадцять друге число, очікуються знову ракетні удари, такі самі приблизно, як були десятого жовтня. Чи є у вас інформація про це, звідки вона пішла і яка тому причина, якщо є?
Ну, скажімо так, тиждень – це трохи більше, ніж тиждень. Цього недостатньо для російських окупантів, щоб логістично забезпечити усе необхідне переміщення саме ракетної зброї та іншого устаткування на аеродроми для того, щоб повторити ось такі удари, які відбулися десятого жовтня. Тобто вісімдесят три ракетних пуска різноманітної номенклатури ракетної зброї, вони за цей період не можуть логістично переміщити. Я нагадаю, що саме концентрація усіх необхідних боєприпасів вони розпочали ще у вересні, тобто вони готувалися до цих ударів заздалегідь, вони їх планували, сценарії почали розроблятися на початку жовтня, ну, на це потрібен час. А що вони можуть зробити? Вони можуть а, зробити дійсно удари за рахунок, наприклад, великої кількості З Р К С триста переналаштованих а, для нанесення ударів а, по поверхні. Вони можуть повторити а, використання, масове використання а, дронів камікадзе. А також я не виключаю ось якої ситуації. Я не виключаю того, що Росія може отримати від Ірану необхідну, чи вже отримала від Ірану деяку кількість ракетної зброї, про яку ж і йшла мова, та саме це буде випробування, такий собі перший, перше випробування цієї зброї вже по території України з боку російських окупантів.
Наскільки страшні ці ракети, маю на увазі іранські? Ну, зрозуміло, що всі ракети страшні, особливо які, якщо вони летять в, в наш бік і просто над головою. Але особливість ось цих іранських ракет, в чому вона?
Нема там ніякої особливості насправді. А це так само, як і е, Шахед сто тридцять шість. А він не є високотехнічним, високотехнологічним якимось дроном. Ні, там нема ніякої хай-тек і все таке інше. Але там дуже потужна бойова частина. Ось якщо ми порівнюємо е, іранські ракети з російськими, е, такими як ракети дев'ять ем сімсот двадцять три та дев'ять ем сімсот двадцять вісім, це О Т Р К «Іскандер», та навіть з радянською Т Р К «Точка У», а вони значно більш відсталі, вони більш примітивні, іранські ракети. Але а, вони мають можливість дійсно а, вражати, о, о, наносити удари по об'єктам на відстані декілька сот кілометрів. А точні а, тактико-технічні характеристики поки що невідомі. Вони заявляють про триста-сімсот кілометрів. Ну, ми бачили, як вони заявляли про те, що в них «Шахед сто тридцять шість» може е, ефективно використовуватись на дві тисячі кілометрів. Хоча ефективна відстань їх використання з інерційною системою наведення сто сімдесят — двісті кілометрів. Після того, як росіяни почали розміщувати блоки ГЛОНАСС на цих Б П Л А, вони збільшили ефективну відстань їх використання. А тому так само і до іранських ракет. Скоріш за все, їх будуть використовувати в першу чергу для того, щоб здійснювати терор по цивільним об'єктам, тобто по містам, по критичній інфраструктурі, хоча точ-, точність, я не впевнений, що там в них дуже висока. Тому це буде саме елемент терору, але вже не по е, тим містам, які, не тільки по тим містам, які знаходяться біля лінії фронту, а вже вони зможуть наносити удари більш е, глибше в тил, е, по тиловій частині України.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла? Давайте ще раз. Ось те, що Росія, можливо, отримала вже іранські ракети, це означає, що вона найближчим часом буде їх вже випробовувати на Україні, на українцях, правильно? Тобто, тому ми говоримо про дати дев'ятнадцяте двадцять друге.
Я, е, я не кажу про те, що вони вже можуть їх випробовувати.
Mm.
Я кажу про те, що це дуже великий ризик, що вона їх дійсно може найближчим часом отримати, якщо не отримала, та використати по території України. Так чи інакше це станеться, коли в неї з'явиться ця зброя. Вона може використовувати іншу ракетну номенклатуру. В них є в розпорядженні, наприклад, ще радянські ракети, які вони використовують. Вони намагаються і свої якось виробляти, ті ж самі крилаті ракети «Калібр» та Х сто один. А, але це дуже повільно відбувається. Тому я і роблю ось такий висновок, що тиждень – це замало для того, щоб накопичити великий запас а, ракетної зброї на аеродромах, щоб її використати по території України.
Скажіть, як ви вважаєте, найближчим часом з боку Білорусі чого очікувати, крім запуску, звісно, ракети з їхньої території? Чи очікувати, що вони, зрештою, згрупуються, підготуються і будуть готові до наступу в бік України? Чи це поки що, ну так, наші, ми цього боїмося, але цього може і не статися?
Ну, це мінімальна загроза, те, що вони перейдуть саме з території Білорусі в наступ на територію України. Знову ж таки, буде вторгнення, повторення вторгнення двадцять четвертого лютого на північний плацдарм. А та ситуація, яка зараз складається в білоруській армії, а також та присутність російських окупаційних підрозділів, яка є на території Білорусі, вони не говорять про те, що там формується якийсь, якась ударна група для здійснення повномасштабного вторгнення. Ні. Це більш говорить про те, що вони концентрують там, а якщо, якщо казати про росіян, то вони концентрують їх більш, скоріш за все, для того, щоб цю кількість військовослужбовців, так би мовити, саме тренувати на полігонах Білорусі. Тому що це в більшості своєму це частково мобілізовані, то вони будуть проходити тренування на білоруських полігонах, тому що в самій Росії не вистачає полігонів для проведення підготовки частково мобілізованих. А що ж до ударів, вони продовжуються. Повітряний простір Білорусі буде використовуватися російською авіацією для нанесення цих ударів, а також, звісно, з території Білорусі будуть продовжувати запускати навіть Б П Л А «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» та іншу номенклатуру іранських Б П Л А.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.